Заманюють легким заробітком через соціальні мережі, згодом втягують у злочинну діяльність. Для двох підлітків на Івано-Франківщині співпраця із поплічником ворогом закінчилася трагедією. А от на Тернопільщині підліток, якого намагалися завербувати, повідомив про це батьків та правоохоронні органи. Власне, про безпеку наших дітей та чим може закінчитися вербування говоритимемо у черговому випуску програми «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Віталій Наглій, старший інспектор з особливих доручень відділу організації Служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Тож, пане Віталію, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пане Віталію, яку передусім мету переслідують російські спецслужби, які вербують українців? Передусім це залякати чи беремо більш масштабніше, тобто дестабілізувати ситуацію?
Вербування ворожими спецслужбами населення України, в тому числі дітей, є зброєю. Зброєю, спрямованою на дестабілізацію ситуації в Україні та, відповідно, навіювання панічних настроїв. І страждають від цього в першу чергу, на жаль, виконавці даних завдань.
Зазвичай про профілактику хочеться говорити більше. Хто нею займається, якщо ми говоримо за підлітків, за дітей, які перебувають в закладах загальної середньої освіти, у школах?
Профілактикою вербування займаються активно всі підрозділи Національної поліції України, проте конкретно на території закладів загальної середньої освіти це інспектори Служби освітньої безпеки та працівники ювенальної превенції.
Якщо ми говоримо про профілактику, то це передусім заходи. На яких заходах робите акцент і які вже втілились у життя впродовж, можливо, вже навіть 2025 року?
Одним з ключових аспектів профілактики є систематичне та щоденне інформування кожного учасника освітнього процесу про методи вербування та наслідки за це. Одним із таких методів є інтерактивні заняття. Інспектори Служби освітньої безпеки щоденно, використовуючи інтерактивні методи, пояснюють дітям методи вербування, наслідки за це. І важливо, щоб інспектори СОБ доносили цю інформацію до кожного учасника освітнього процесу, до дітей, до вчителів, до адміністрації школи, до батьків. Друге – це тематичні батьківські збори. Варто не лише доносити цю інформацію до всіх учасників освітнього процесу, варто навчити батьків розпізнавати тривожні сигнали в дитини і пояснювати, що дитина може звернутися як до батьків, може звернутися як до інспектора служби освітньої безпеки, і ця допомога буде конфіденціальною та індивідуальною до кожного. Третє – це, відповідно, індивідуальні консультації.
Інспектор служби освітньої безпеки постійно, постійно знаходиться в школі. І будь-хто в будь-який час може до нього звернутися, як анонімно, так і не анонімно, і він отримує кваліфіковану конфіденційну допомогу. Четверте, ми розуміємо, що наші підлітки розвиваються набагато швидше, ніж ми. Вони користуються активно соцмережами, користуються месенджерами і так далі. Вони освоюють гаджети і сидять в інфопросторі набагато частіше, ніж ми. Тому нам потрібно розуміти, що саме поширення даної інформації, саме те, що ми говоримо про це в соцмережах, говоримо про це в новинах, через месенджері, через засоби масової інформації, це досить корисно, тому що вони черпають цю інформацію безпосередньо там, де вони проводять свій час.
Ви говорили щойно про інспекторів освітньої безпеки. Скільки загалом задіяно у закладах загальної середньої освіти таких офіцерів?
На сьогоднішній день на території Хмельниччини у нас працює 93 інспектори Служби освітньої безпеки. 68 інспекторів – це інспектори Служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції і 25 інспектори патрульної поліції відповідно. На сьогоднішній день ми вже провели більше 450 таких заходів, тобто це з початку року. І, на щастя, нами не допущено жодного випадку вербування серед підлітків.
Якщо ми говоримо про вербування, до яких методів зазвичай ворог вдається, які методи найчастіше застосовує?
Вербувальники – це досвідчені маніпулятори, це так звані куратори, які спочатку входять в довіру до дитини, а потім шукають особисту інформацію, шукають компрометуючу інформацію і згодом вдаються до шантажу та залякувань, змушуючи жертву працювати на них. Зазвичай ворожі агенти, як і інші шахраї, створюють в інфопросторі цілі інфраструктури. Тобто під виглядом легкого заробітку, яке на перший погляд могло б в нас з вами викликати посмішку, так? Це, до прикладу, дегустування смаколиків за гроші, або ж телефон, ваш час, $2000 зарплати, нічого не потрібно. Тобто діти легко ведуться на такі пропозиції і входять в довіру, втягують в ці протиправні дії. Також це можуть бути пропозиції під виглядом квестів. Тобто квести – легкі завдання за якусь там швидку винагороду. До прикладу, сфотографуватись на фоні певного об'єкту, або принести якийсь пакунок, або доставити мобільний телефон і так далі. Тобто діти легко переходять за такими посиланнями.
де з ними вже працюють в телеграм-каналах або в каналах інших меседжерів так звані куратори. І ці куратори входять в довіру, виманюють персональну інформацію і згодом вдаються до шантажу і залякувань. І діти навіть можуть не здогадувати, що вони фотографуються на фоні певних військових об'єктів або об'єктів інфраструктури. Тим більше, що ці куратори, вони обіцяють, що це абсолютно анонімно і безнакарано.
Пане Віталію, а скільки зазвичай необхідно часу для того, щоб, ну, до прикладу, завербувати людину? Тобто тут є якісь визначені часові проміжки, це може бути швидше, чи тривалий час, чи якщо дуже довго їм це не вдається, вони цю спробу полишають, чи вони тут наполегливі?
Все залежить персонально від кожної дитини, від вікових особливостей дитини. Це може бути як пропозиція легкого заробітку, це можуть бути діти, які, до прикладу, виставляють оголошення про пошук роботи. І цим користуються ворожі спецслужби, вони, знову ж таки, повторююсь, досвідчені маніпулятори, вони це знають, але ми проти цього діємо.
Ну, тут так розумію, що певний тривалий час може бути, так, пов'язаний?
Це може бути як тривалий час, це може бути якийсь одночасний заробіток, тобто тут немає якихось певних часових обмежень.
Як відносяться діти взагалі до цієї проблематики? До чого я веду? Чи довіряють правоохоронним органам? Тому що ти на початку програми навела приклад, коли так на Тернопільщині підліток звернувся до батьків, до правоохоронних органів і вдалося, ну, запобігти факту вербування, ну і взагалі він вчинив, ну, як би мала вчинити дитина, так повідомивши про це дорослих. Є зараз оцей рівень довіри? Спостерігаєте, спілкуючись із дітьми?
Одною з основних завдань інспектора служби освітньої безпеки є створення довірливого середовища в школі. Тобто кожен учасник освітнього процесу, як діти, так і батьки, вони довіряють поліцейському. Тобто поліцейські за період своєї служби, вони здобули певний рівень довіри, певний авторитет. І ці заняття, які проводять вони, діти їх сприймають максимально відповідально, максимально уважно слухають ці теми і довіряють поліцейським. Уже не той період, коли діти бояться нас, чи поліцейськими дітей залякують. Уже цей період, слава Богу, пройшов, і ми можемо працювати з ними на рівних.
Пане Віталію, чи правильно я розумію, що чому обирають підлітків, тому що ця категорія більш є уразливою? Можливо, як знати, якого підлітка обирати? От тут теж, певно, потрібно бути певними і психологами, на жаль, як працюють і шахраї так в цьому напрямку. Тут дещо глобальніша, масштабніша також проблема, але тим не менше.
Так. Ну, підлітковий вік – це така уразлива категорія, тому що це вік, коли це період усвідомлення себе, це період пошуку свого місця в суспільстві і період планів та мрій. А відповідно, реалізація цих планів та мрій потребує плідної праці та, відповідно, матеріальної складової. І в пошуках легкого заробітку діти, не задумуючись, приходять за посиланням підозрілих пропозицій на кшталт $2000 без навичок та вмінь і не задумуються про наслідки зробленого. По-друге, підлітки прагнуть до ризику. Тим самим вони випробовують себе, свої можливості, перевіряють на міцність систему норм, правил суспільства, в якому живуть. Але з несформованості критичного мислення вони, як ніхто інший, схильні потрапляти у небезпечні ситуації. Це ще й період сепарації від батьків, формування власної системи цінностей шляхом перевірки системи цінностей, закладеної батьками та суспільством. І якщо ці цінності були закладені в несприятливих умовах, в негативному якомусь певному середовищі, в поганому оточенні, ці цінності легко руйнуються. І перевіряючи випробовуючи суспільство на його правову, етичну та моральну спроможність, підліток формує власну систему цінностей. І, на жаль, такі підлітки схильні потрапляти в неприємні ситуації.
Пане Віталію, теж на початку програми говорили про те, що для двох підлітків на Івано-Франківщині співпраця з поплічниками ворога закінчилась трагедією. Так, тобто ми говоримо про те, що це десь і закладання вибухівки, тобто, да, коли підлітків на такі дії провокують і вербують, все ж таки за кожним таким випадком йде відповідальність. Якщо ми говоримо там за вікову категорію дітей, це відповідальність або покладена буде на батьків, все ж таки, якою вона є? Тобто це дуже важливо озвучити, щоб розуміти, що це так, це далеко не жарти, це дуже серйозні речі, які несуть покарання.
В першу чергу варто пам'ятати, що гроші ніхто не отримує. Всі ці пропозиції – це лише пропозиції. І постраждають в першу чергу виконавці. А покарання за це є. Покарання за це кримінальне, і відповідатимуть за це як діти, так і батьки. Кримінальне покарання передбачає 15 років позбавлення волі або позбавлення волі довічно з конфіскацією майна.
Ви говорили теж у програмі про те, що батькам дуже важливо налагодити співпрацю із дітьми. На що все ж таки тоді варто звертати увагу передусім, які такі, да, є певні такі червоні прапорці в даному випадку? Хотіли б, якщо відверто, то заслухати і теж звертати на це увагу в подальшому.
На що потрібно звернути увагу батькам? Ну, в першу чергу потрібно будувати з підлітком довірливі відносини. Потрібно контролювати їхню активність у соцмережах, дивитись, з ким він спілкується, дивитись, в яких групах він перебуває, які ігри він грає. І це не повинно бути розцінено підлітком як втручання в його особистий простір. Потрібно, знову ж таки, налагоджувати батькам ті стосунки, коли підліток буде йому довіряти. Саме в тому випадку підліток буде дослуховуватись до слів батьків. Варто пам'ятати, що підлітковий вік – це вік, коли в дітей надзвичайно загострене відчуття справедливості. Підлітки відчувають, коли їх обманюють, і підлітки, ваші діти, як ніхто інший, розуміють, коли ви їм обманюєте, а коли говорите правду. Тому потрібно з ними спілкуватися правдиво. Потрібно розказувати їм про кримінальну відповідальність, про методи вербування, як саме працюють ворожі спецслужби, для чого це робиться і так далі. Потрібно обговорювати з дітьми ризики, тобто як вони ризикують, як ризикують батьки і так далі. Потрібно вміти розпізнавати в дитині тривожні сигнали. Такі сигнали, ваша дитина може бути закритою, ваша дитина може спілкуватися з певним якимось оточенням, ваша дитина може шукати роботу, наприклад, активно шукати роботу, ви повинні звернути на це увагу. І варто навчити вашу дитину говорити слово «ні». Тобто на будь-яку пропозицію підозріло, вона повинна відповідати «ні» або ж радитись з вами. Також потрібно донести дитині, що вона може звернутися не тільки до батьків, може звернутися до правоохоронних органів, до психолога і так далі, де їй нададуть конфіденційну, спеціалізовану і фахову допомогу. І
Так, можете доповнити.
<laughs> ще так хочу звернутися до батьків, що запам'ятайте, що ваш час, ваша увага, живе спілкування і власний приклад – це найцінніше, що ви можете дати для майбутнього вашої дитини.
І тут, певно, що потрібно наголосити на тому, що якщо ми говоримо про підлітковий вік, то це мова йде не лише про дітей, яким, наприклад, років 14, це значно з досвіду, з практики і молодші діти, тобто молодша вікова категорія.
Так, порушуючи всі права людини, наш ворог намагається вербувати навіть дітей, починаючи з 10-11 років. Тобто це, звісно ж, це ненормально, це не піддається будь-яким правилам моралі. Але ж ми про це знаємо, ми працюємо Повторюсь, з усіма учасниками освітнього процесу з першого класу ми вже починаємо активно працювати з дітьми щодо недопущення вербування. І, відповідно, наші інспектори фахово підбирають методики. Вони проходили всі тренінги по спілкуванню з дітьми різної вікової категорії. Вони підбирають методи та спілкуються як з батьками, так і з дітьми. Тобто абсолютно всі діти в школі проінформовані про дану небезпеку.
Пане Віталію, дуже дякуємо вам за те, що ви роз'яснили і окреслили ситуацію, яка нині відбувається загалом в нашому регіоні. І будемо сподіватися, що дійсно ця комунікація буде батьків, дітей налагоджена.
Дякую вам, дякую за висвітлення цієї проблеми. Це надзвичайно важливо сьогодні. Я надію, що цей ефір буде переглянуто як дорослими, так і підлітками, так і нашими дітьми. І якось ми й задумаємось над цим. Дякую.
Дякую. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.